Товариство сприяння обороні України геть не сприяє обороні країни. Довкола структури, яка мала би опікуватися патріотичним вихованням молоді, тільки скандали та бізнесові розбори. От і цього разу під офісом Т С О поштовхались атовці і чинуші. Перші закидають чиновникам, що ті геть звели на нуль підготовку добровольців, а з товариства обурюється, що чужі лізуть у їхні справи внутрішні. Почути обидві сторони намагався Іван Гребенюк.
Товариство сприяння оборони України більш відоме як колишнє ДОСААФ. Основна мета – це патріотичне виховання молоді. Однак замість цього в організації займаються бізнесом, так кажуть активісти, які заблокували сьогодні центральний комітет Т С О і вимагають владу навести лад в організації. Останньою краплею стала і ліквідація одного з управлінь, яке займалося військовою підготовкою молоді. Його створили свого часу активісти Майдану, залучали до виховної роботи бійців, які пройшли АТО. Керівництво організації звинувачення відкидає і каже, що цю роботу їм є кому проводити, адже в їх лавах також є учасники АТО, а управління просто зайве.
Ті люди, які ще з Майдану сюди прийшли, працювали і підготували, ми підготували більше п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців Зе Се У і добровольців, їздячи по всіх полігонах, оплачуючи інструкторів. Тепер цією роботою тут, в принципі, ніхто не буде займатися.
Ми створили е, у- е, другу структуру, яка називається Центр бойової спеціальної підготовки. І цей центр працює, і тут працюють люди, і вони всі виконують свої обов'язки. Всі до одного мають бойовий досвід. Чижмарь на фронті навіть не був.
Не трогайте меня руками за грудь.
Свою позицію обидві сторони намагалися довести і штовханиною. Втрутилась поліція. Сьогодні тут мало відбутися засідання. На ньому хотіли затвердити новий статут організації. За двадцять п'ять років діяльності в незалежній Україні тут керувалися радянським. Сторони обіцяють також вирішувати конфлікти в судах. Саме ж засідання, попри блокування будівлі, відбулося. Керівництво Товариства сприяння оборони України потрапило всередину через банк, якому здають в оренду частину своєї будівлі. Іван Гребенюк та Михайло Путята, Спецкор, два плюс два.